Прикинь, лікар сказав вчитися малювати лівою рукою, каже мені моя клієнтка, художниця, яка останній час мучилась невідомого характеру болями в руці. Діагноз не встановлюють, знеболювальне не діє. І от що робити? Адже малювання – це її професія, любов та заробіток. Ми поставили цей симптом у розстановку, щоб з'ясувати причину загадкової хвороби. Виявилось, що у якомусь з минулих життів жінка була шаманкою, варила зілля, і одного разу її ліки не змогли врятувати смертельно хвору дитину. Я працюю з допомогою вчителів роду, є їхнім провідником, тому побачила цей епізод як кадри з фільму. В одній руці жінка тримає дитину, іншою помішує трави, що варяться у котлі. Але після того, як у розстановках ми допомогли душі дитини упокоїтися, і клієнтка виконала все те, про що попросив її заступник невижившої дитини, біль у руці зникла. Буквально на наступний день. А ще через декілька днів лікарі нарешті поставили діагноз і дали дієві інструкції по лікуванню. Після розстановок є декілька варіантів розвитку подій. Ситуація може сильно загостритися, але у висновку все вирішується. Ситуація покращується і вирішується. Або ж з'являється дозвіл на її вирішення через обставини або людей. Ну, наприклад, нарешті знаходиться правильний лікар чи лікування. Коли я отримую радісні повідомлення від клієнтів, проблеми яких вирішуються, я завжди дякую Богу. Адже це його дива, а я тільки провідник його волі.